Дивіться, зараз роблю ось таку структурну схему щита, і далі йде компоновочна схема щита. Тут я задію додаткові модулі. Цей щит Хайгервольта, він має 5 рядів по 12 модулів. Деяке обладнання у нас не влазить, тому я задію от з цього боку і з цього по одному модулю. І виходить тут 14 модулів. Трошки буде там незручно прокладати провода, але ну от так воно виходить. Бо якщо ми не влазимо в цей щит Хайгервольта, то наступний щит буде вже іншої серії, там Universe, серія FWB. І ця серія вона значно дорожче вже коштує. Майте це на увазі. Тому краще влазити в цей щит Хайгервольта, якщо у вас бюджет на цей щит розрахований. Якщо ні, якщо не влазимо, то вже розглянемо більший щит. Ось це, що я хотів сказати про розмір електрощитів. Дякую за увагу.